Тетяно, буде супербокс в прямому ефірі?
На цей прямий ефір ми міняємо формат і даруємо 5 різних булок. Дві Stop-Дрон булки для того, щоб ми збивали дрони, одну супербулочку Anderson за 72 тисячі гривень і булочку для всіх. І не одну, а дві, яка взагалі купується просто вільно, якщо ти її хочеш, без дозволів. Це твоя рятівниця у вечірній прогулянки перед сном, де може з'явитися якийсь хуліган. Супербокс ми робимо для тебе доступним. І якщо ти хочеш взяти його на цей прямий ефір, то ти можеш задонатити на один супербокс і отримати 20 талонів. Можна кожну річ з супербокса придбати окремо. Це наші брендовані футболочки. Ось вони такі шикарні, якісні, з нашим брендуванням в оливковому кольорі, в чорному кольорі. Це високоякісне худі. Ну, в даному випадку чорного кольору, вони є різні. Наш класний чашка, термос, брендований, зручний і військовому, і в спортзал, і просто в автівку. Брелочок з насіннячком. Наші лімітовані шеврони різні, або окремо, або разом. Рандомна мілітарі продукція. В цьому супербоксі це якісна сумка Пентагон. І, звичайно ж, справжній скарб – це клубна карта. Вона дає знижку на будь-яку покупку 5%. Тому швиденько замовляй супербокс або його окремі частини. Цього разу це доступно.